Музична група, що ви такі гарні пісні співали тільки що. І сьогодні я хочу проповідувати по уривку із Святого Письма, послання апостола Павла, через яке Господь найбільше говорив до мого серця і от впродовж мого життя. І, напевно, я можу назвати це моїм улюбленим посланням апостола Павла. І це є послання до Филип'ян. Давайте перед початком схилимо наші голови в молитві. Господи, яка велика привілегія бути в присутності Твоїй і в домі Твоєму. І яка велика радість чути, як Ти говориш до нас і як Ти використовуєш нас, Господи. І молимо, щоб сьогодні Ти здійснив і перше, і друге. Молю про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отож, на території сучасної Греції є таке місто на півночі, воно називається Филипи. І під час другої місіонерської подорожі апостол Павло, він заснував там церкву. І ця історія, вона розповідається у книзі «Дії святих апостолів» в 16 розділі. Там дуже цікава історія. І першу жінку, яку там увірували, звали Лідія. І ця церква, вона дуже-дуже сильно любила апостола Павла. І про це очевидно із послання, якого ми читаємо. І ось 12 років після того апостол Павло, він сидить у в'язниці в Римі і під загрозою його життя. І ось він пише лист до Филип'ян. І впродовж того періоду, тих 12 років, церква у Филипах, вона підтримувала апостола Павла фінансово більше, ніж будь-яка інша церква. Він був їхній апостол, і вони справді шанували його. І навіть коли він опинився у в'язниці, і його життя стало під небезпекою, вони не відкинули його, щоб врятувати себе, але навпаки з'єдналися з ним і відправили Епафродита, щоб він ще більше приніс йому дарів. Але Епафродит, він приніс в Рим ще й деякі погані новини. Він сказав, що в церкву проникли деякі вороги Христа Христового, і це загрожує їхній вірі. І ось филип'яни, вони дуже збентежені, адже апостол Павло в Римі, і він може померти. А в церкві є лжевчителі, які загрожують вірі. І якщо апостол Павло помре, а тут лжевчителі, що буде із Євангелією?
І ось апостол Павло їм відповідає, послання до Филип'ян, перший розділ, з 12 по 14 вірші. «Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли, та ще більше відважились Слово Боже звіщати безстрашно». І апостол Павло, він сидів у в'язниці, але це не так було, що він за ґратами. Він сидів у кайданах, а його сторожила римська варта. І ось ця римська варта і є преторія, як ми бачимо у 13-му вірші. І ось він сидів, римська варта змінювалася, і він всім їм розповідав Євангелію. І ось він каже, що навіть те, що я в в'язниці, воно все одно є на успіх Євангелії. І іншими словами, він говорить, що немає значення те, чи я вийду із в'язниці чи ні. І немає значення навіть те, чи житиму я чи ні. Те, що має значення, це те, чи проповідується ім'я Ісуса Христа. І основний уривок, про який ми будемо сьогодні говорити, це є з першого розділу із 19 по 26 вірші. І він слідує за тим уривком, де апостол Павло говорить, що все ж деякі люди, вони проповідують Ісуса Христа так, щоб насипати більше солі до ран апостола. Але навіть і це робить його щасливим, тому що ім'я Ісуса Христа проповідується. І давайте прочитаємо із 19-го вірша. «Бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне і друге. Хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. А щоб полишатись в тілі, то це потрібніше ради вас. І оце знаю певно, що залишусь я і пробуватиму з вами всіма, вам на користь та на радощі в вірі, щоб ваша хвала через мене примножилась в Христі Ісусі, коли знову прийду я до вас».
Ми бачимо, в житті апостола Павла є справді одна велика пристрасть. Все, що він робить і все, що він чинить, воно має лише єдину ціль, щоб Ісус Христос був звеличений, прославлений і пошанований. І дивіться, як цікаво він пише, 20-й вірш. «Через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений». Він каже, що він ні в чому не буде посоромлений. І що таке сором? Сором – це є відчуття вини чи якогось неправильного вчинку, який ми зробили, і він опускає просто нас нижче плінтусу перед тими людьми, від яких ми очікуємо одобрення. І всі ми знаємо, що таке сором. Сором – це коли учень, який на святі розповідає вірш, і він раптом запнувся, забув слова, і ось ця довга пауза, і інші люди, які перешіптуються, йому соромно. Сором – це коли студент-відмінник, який насправді не знає матеріал, і він списує на екзамені. І ось викладач приходить, він його піднімає, витягує всі його шпаргалки, всі маски зриваються, і йому соромно. Ось це є сором. А що таке, а яка є альтернатива сорому, яка противага сорому? Противага сорому – це знати вірш добре на пам'ять і знати матеріал. Противага сорому – це противага тому, що я засоромлений, це коли я пошанований. Але апостол Павло, він був дуже дивною людиною, незвичною. І ми, як християни, ми дуже незвичні люди. Дивіться, 20-й вірш. «Через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм». Тобто противага тому, щоб він не був посоромлений, це не те, що він пошанований, а Ісус Христос звеличений. І те, що ми любимо, воно і визначає те, що мене засоромлює. Якщо я люблю і всім серцем прагну, щоб люди думали добре про мене, то мене засоромлює, коли люди думають інакше. Але якщо я всім серцем хочу, щоб Христос був звеличений, тоді я посоромлений, коли Він є знеславлений через мене. Але апостол Павло, він справді любив Ісуса Христа. Він так його любив, як мало людей в світі любили Ісуса Христа. В посланні до Филип'ян, 3 розділ, 7-8 вірші, він каже, те, що для мене було надбання, те я вважав за втрату. І взагалі я все вважаю за втрату ради переважного пізнання мого Господа Ісуса Христа. Він справді любив Ісуса Христа. І коли дійсно в тебе в житті є щось, що ти любиш і лелієш, то всередині є таке велике бажання розповісти про це іншим людям, щоб і вони приєдналися до твоєї радості. І ось таке його було бажання, щоб і в інших людях Христос був звеличений.
І далі, як Христос звеличений. І апостол Павло, він далі додає: «Через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю». І у момент слабості церква у Филипах, вона могла сказати: «Добре, апостол Павло, Христос – це найбільша цінність для тебе. Ти насолоджуєшся близькими відносинами з Ним. Він врятував тебе від кораблекрушіння. Але ось зараз, коли меч висить над твоєю головою, коли тебе очікує смертна кара, де цінність Христа зараз? Чи він залишається для тебе дорогоцінний?» І ось він пише, що він із цілою сміливістю, як нині, так і завжди, очікує, що Христос буде звеличений у його тілі, чи то життям, чи то смертю. І смерть, вона не була перепоною для нього. Але для багатьох людей смерть, вона справді є перепона, тому що вона робить марними цілі людей. Вона робить марними їхні найбільші цілі і забирає від людей те, що вони цінують найбільше. Але апостол Павло, він найбільше в своєму житті цінував Ісуса Христа. І смерть для нього це була як нагода ще більше прославити Ісуса Христа. І ось він пише, чи то життям, чи то смертю. Тобто, грубо кажучи, немає значення, що буде з ним. Важливо, щоб Христос був звеличений. І хоч життя і смерть в нашій уяві, вони можуть бути як ворогами, ну, як дві альтернативи, як те, що конфліктує одне із одним. Але тут якась така дивна єдність в тому всьому. І далі, у 21-му вірші, він є такий підсумок. Як же ж так, що Христос, він буде звеличений у житті апостола Христа, чи то життям, чи то смертю. І ось центральний вірш, 21-й. «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». І далі з 22 по 26 вірш він розкриває, що ж це означає, що життя – то Христос, а смерть – то надбання. І ми зараз візьмемо дві половинки цього 21-го вірша, і вони будуть нашими дороговказами в розумінні віршів з 22 по 26. І перше, смерть – це надбання. В перекладі Хоменка перекладено «смерть – то прибуток». Російською мовою це «приобретення».
Чи роздумували ви коли-небудь про зустріч першу апостола Павла і апостола Петра? Про це апостол Павло розповідає в посланні до Галатів, коли він пішов в Єрусалим, і в них було кілька тижнів спілкування із апостолом Петром. І мені цікаво, чи Петро, він розповідав Павлові про свій досвід із Воскреслим Христом, який записаний у Євангелії від Івана, 21 розділі. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос, Він питає Петра, чи він його любить? А Петро стверджує: так, Господи, люблю. І потім Ісус йому каже: тоді паси моїх овець. І після того Ісус Христос говорить, давайте відкриємо Івана, 21 розділ, 18-19 вірші. «По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже, і поведе, куди не захочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить». І прославити Бога своєю смертю і звеличити Христа своєю смертю – це одне й те саме. І я думаю, що коли Павло і Петро, вони подали один одному правиці спільноти, і апостол Павло пішов служити язичникам, а Петро євреям, то я думаю, що вони пам'ятали довго той потиск руки і той погляд очей, який говорив: ми звеличимо Христа до самої смерті. І ось це є та істинна братська спільність, яка повинна бути і між нами. Але як возвеличити Ісуса Христа своєю смертю? Чи це означає померти мученицькою смертю? Ось як апостол Павло, йому відрубали голову, чи апостол Петро, згідно передань, його розіп'яли догори ногами, чи приклади інших мучеників. І мене особливо захоплює приклад нашого брата Яна Гуса, який був чеським реформатором, і він був професором в Празькому університеті, і він вірив в те, що віримо ми, і він проповідував те, що проповідуємо ми, і за це його спалили живцем за Прагою. Це було 6 липня 1415 року, і коли його спалювали, він радісно співав гімн Богові. І він справді звеличив Христа своєю смертю. Смерть для нього була прибуток. І що ж значить для мене з тобою, для нас із вами возвеличити Христа своєю смертю? І апостол Павло, він дає відповідь на це питання у 21 вірші. Якщо Якщо я вірю, якщо я дійсно вірю, що смерть для мене це надбання, то я дійсно возвеличую Ісуса Христа своєю смертю. І далі у 23-му вірші написано: «Тягнуть мене одне і друге, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше». Це значно ліпше. Дивовижна фраза. Це значно ліпше, ніж всі мої друзі, які є в мене в школі чи в університеті. Це значно ліпше, ніж дружина, яку я кохаю, чи ніж діти, які обіймають мене, коли я приходжу додому. Чи це значно ліпше, ніж подорожувати по світу? Чи це значно ліпше, ніж з'їжджати лижами з мальовничої гори? Чи це значно ліпше, ніж дім гарний в лісі чи біля моря? Чи це значно ліпше, ніж розвиток мого бізнесу і просування в моїй компанії? Чи це значно ліпше, ніж радість онуків на старості? Так, так і ще раз так. Це набагато ліпше, це в тисячі разів ліпше. І, дорогі брати і сестри, чи у вас багато сивого волосся на голові, чи ще не дуже, але краще тільки попереду, тому що там буде Христос. І ми возвеличуємо Ісуса Христа своєю смертю тільки в тій мірі, в якій ми віримо, що спільність із Ним в небесах, вона є краща, ніж спільність із будь-якою людиною чи будь-яка інша річ тут на землі. І коли у нашому житті прийде та година, коли ми будемо позбавлені всього, окрім Ісуса Христа, ми возвеличимо Його своєю смертю, коли ми скажемо: Христос – це все, що мені достатньо, і навіть більше. Але більшості із нас, в нас ще є кілька часу пожити тут на землі. І друга фраза, яку каже апостол в 21-му вірші: «Бо для мене життя – то Христос». І навіть найстаршій людині з нас слід подумати, як Христос, він буде звеличений у моєму житті сьогодні після обіду, чи сьогодні ввечері, чи на тижні на роботі. І як ж це так? Що це значить? Для мене життя – то Христос. Що мається на увазі? І апостол Павло, він далі пояснює, читаємо 22-й вірш.
А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Коли життя в тілі, то для мене плід діла. Тобто, дивіться, він пише, життя для мене то Христос, це дорівнює життя для мене, це плід діла. І що це значить? Що життя Христос і життя – це плід діла. І далі наступний крок в мисленні апостола Павла, 24-й вірш. А щоб полишатися в тілі, то це потрібніш ради вас. Тобто це плід діла, але не просто діла ради його самого, але ради потреб церкви у Филипах. Тобто життя то Христос, це дорівнює, що життя для мене – це плідна праця заради вас, дорогі филип'яни. І далі він робить ще наступний крок. І в 25-му вірші він пише, що ж це за плід. І тут написано: «І оце знаю певно, що залишусь я і пробуватиму з вами всіма, вам на користь та на радощі в вірі». І плід – це є розвиток і радощі в вірі. Давайте ще раз прослідкуємо за цими сходинками в мисленні апостола Павла. 20-й вірш. Сміливість і очікування, що Христос буде звеличений в моєму житті. І далі, яким чином? Для мене життя – то Христос. Що значить життя – то Христос? Це значить, що життя для мене – це плід діла, і плід діла заради филип'ян, заради інших християн. І в чому цей плід? На користь і на радощі в вірі. І зверніть увагу, на користь і на радощі в вірі. І що мається на увазі радощі в вірі, як радість від віри і радість у вірі. І апостол говорить, що радість і віра, вони приходять разом, і не може бути одного без іншого. І ми не можемо мати радість, неможливо собі уявити радість без віри, так як неможливо уявити прихід весни без розквітання квітів. Тобто це є речі, які йдуть рука об руку. І в посланні до римлян, 15 розділ, 3 вірш, апостол Павло, він молиться про церкву в Римі, 15 розділ, 13 вірш, перепрошую.
І він молиться так: «Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі». Тобто у вірі є радість і є мир. І насправді, якщо запитати людей, що найбільше вони хочуть, що найбільше їм потрібно, як правило, всі відповіді зводяться до тих двох – радість і мир. І радість і мир є у вірі, або якщо ще інакше перефразувати, то шлях до радості є у вірі. І ця радість, вона є від довіри Богові і всім Його чудовим обітницям, які є для нас, так і амінь, в Ісусі Христі, через Його смерть і через Його воскресіння. І описуючи своє служіння Коринфській церкві, апостол Павло у 2 Коринтян, 1 розділ, 14 вірш, говорить так. 2 Коринтян 1, 24. «Не тому, ніби ми беремо владу над вашою вірою, але вашої радости помічники ми». Це моє улюблене визначення сутності християнського служіння. Ми помічники вашій радості. І зауважте, він не говорить, ми помічники вашій вірі, але вашій радості, тому що, грубо кажучи, це є одне і те ж. Не може бути одного без іншого. І наш брат Георгій минулого року проповідував про радість і про віру. І я запам'ятав ту проповідь. Він казав, що якщо немає радості в житті, значить слід переглянути нашу віру. І дійсно апостол Павло, він закликає нас: перевіряйте себе самих, перевіряйте, чи ви у вірі. І як ми перевіряємо себе самих, чи ми в вірі? Це не є просто перевірити, чи ми ставимо галочки, я в неділю пішов в церкву, чи я почитав сьогодні Святе Письмо, чи я помолився сьогодні. Ні, тому що фарисеї, вони і ходили в церкву, і молились, і читали Святе Письмо, але Ісус Христос, Він називав їх лицеміри. А шлях, як ми можемо перевірити, чи ми в вірі, чи переживаємо ми кожного дня ту радість у вірі, яка є від близьких відносин із Ісусом Христом. Чи Він є возвеличений у нашому житті, чи Він є та найбільша дорогоцінність для нас, яка є тією силою, яка мотивує нас жити і робити все, що ми робимо.
І практичні висновки із цього слова я залишаю для нас самих. Давайте пороздумуємо на те, як ми можемо возвеличити Ісуса Христа в тій конкретній ситуації, де я є зараз. Як я можу Його возвеличити в неділю в церкві, як я можу возвеличити Його, коли я на роботі на тижні, чи коли я в сім'ї, чи в інших місцях. Як Він звеличений в тому, як я використовую свої фінанси, чи як Він возвеличений в тому, як я борюся зі своїми гріхами, чи Він є для мене дорожче, ніж будь-який гріх, який так сильно може вабити мене. І закликаю нас усіх до двох основних речей. Перше – це давайте будемо любити Господа всім своїм серцем і всім своїм розумом і всією своєю силою, щоб коли ми помремо, ми возвеличили Христа і сказали, що смерть для мене – це прибуток. А друге – це оскільки радість, вона походить від віри, а віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Давайте посвятимо чи перепосвятимо себе, щоб кожного дня годувати себе Божим Словом, живим та тривалим. Коли ми дійсно віритимемо, що от коли ми читаємо Святе Письмо, сам Бог говорить до мене, інакше я не проживу, інакше в мене не буде ні радості, ні миру, то ми всім серцем будемо віддані тому, щоб перебувати у Його Слові. І на сам кінець я ще завершу однією історією і однією цитатою. Ось у нас є прекрасне служіння із картинами. Брат Вова ним завідує. І я вже очікую, коли воно розпочнеться, відновиться, коли потеплішає. І хочу розповісти історію про людину, яка увірувала через от схоже служіння. І ця людина – це є німецький граф фон Цинцендорф. Одного разу, коли він подорожував Німеччиною в молодому віці, він пішов в Дюссельдорф і пішов до картинної галереї і побачив там картину розп'ятого Ісуса Христа. І на тій картині писало: «Це я зробив для тебе, а що ти зробив для мене?» І це був момент зустрічі його з Ісусом Христом. Він впав на коліна і сказав: «Господи, Ти віддав за мене своє життя, і я тепер віддаю своє життя Тобі». І він сказав ще одну фразу: Я багато роздумую над цією фразою. Він сказав: у мене в житті є тільки одна пристрасть – це Христос. Він і тільки Він. І оце є істинне християнство, коли наша пристрасть єдина основна, яка мотивує нас до всього, це є Ісус Христос. І саме так жив апостол Павло. Сказав: для мене життя – то Христос, а смерть – надбання. І все я вважаю за втрату ради пізнання Його. Так жив Ян Гус, який відважно проповідував Його і який співав, коли його спалювали. І так жив граф фон Цинцендорф, який, до речі, багато допоміг послідовникам Яна Гуса, так званим моравським братам, яких в Чехії гнали, і він зробив для них убіжище, і вони жили в ньому. І він також послав місіонерів в Гренландію, в Вест-Індію, і він також приїжджав в Росію і свідчив тут. І наостанок це є цитата одного отця церкви V століття, святого Августина. Він сказав так: Христос не цінується взагалі, якщо Він не цінується понад усе. Тому давайте справді в наших життях довіримось Йому, побачимо Його красу. Нехай Він буде справді найбільша цінність для нас, найбільший скарб, все для нас, щоб ми могли сказати, як той купець в притчі Ісуса Христа, що поле дає той скарб, він продав все, що він має, ради того, щоб купити це поле. І ось така є його дорогоцінність. І хай нас Господь благословить в цьому. Амінь.